От, ну і також з українською мовою з цього року вже стає офіційним новий правопис. Якщо раніше він був не обов'язковим, то з цього року вже всі завдання будуть формуватись по правилах нового правопису. Ось там, де ефір став етером, проєкт став проєктом, аудиторія аудиторією, і багато змін там, в принципі, в написанні, в пунктуації. Тому це все треба також вивчати, щоб не було непорозуміння, де новий, де старий правопис. Тому це все треба комусь пригадати, комусь заново вивчити. Ось актуальність матеріалів, тому дуже важливо. Коли вже є розуміння, що треба вчити, це значно полегшує роботу. І тут вже питання до того, як же це все вивчити, як правильно побудувати план роботи, це до роботи з мотивацією. Тут необхідно якось себе замотивувати. По-перше, треба поставити якусь ціль по вступу, по балах, які необхідно набрати. І поступово-поступово йти до своєї мети. Дуже важливо відслідковувати прогрес, проходити тестування, тому що дитина бачитиме, з чим виникають труднощі, які є питання до тих тем, які не вдалося розв'язати. І так вони індивідуально закриваються, з кожним наступним разом, по ідеї, має бути простіше, коли якусь тему забули, пригадали або опрацювали, вже з наступним разом результат покращився, і, відповідно, від цього мотивація тільки зростає, коли діти бачать, що є результат роботи, що вони не просто так готуються.